Що у нас там? Є запис. Окей. Привіт. Ну що ж, можна починати. Це відео можна назвати, мабуть, першим, першим таким відео, моєю першою спробою зробити більш повільний контент. Я зараз буду уявляти, що там камера, але за камерою ви, ви, люди. Тому що мені насправді складно отак от, коротше, розмовляти з камерою. На стрімах легше, тому що я розумію, що там люди справжні слухають, а тут трошки інакше. Так от, яка ідея цих відео? Скоріш за все, що якщо ви дивитесь це відео, то ви прийшли або з мого Тіктоку, або з мого Інстаграму. І там здебільшого я роблю швидкі такі динамічні відео, це або аутфіти на крутілці з останнього, ну або якісь певні історії, там, шмоту, коротше, але вони теж короткі і дуже-дуже нарізані. Так от, скільки я оцю штуку не робив, у мене завжди було бажання робити більш такий сирий, не едітаний, не редагований контент по кільком причинам. Перша, це мені дуже не подобається редагувати відео, коротше. І якщо на Тіктоці, коротше, це, ну, швидко робиться, да, там, ну, можна в редакторі, там, там, в іншоті, це дуже просто. Якщо редагуєш на YouTube, це складно. По-перше, дуже великі файли, по-друге, коротше, програми для редагування сильно складніші. Ну, коротше, мені просто не по кайфу. Мені подобається розповідати, не подобається редагувати. Тому, скоріш за все, це одна із причин, чому на YouTube в мене, ну, один відос. Один. От. Так от, повертаючись знову до теми. Мені хотілося б робити якийсь більш повільний такий контент, який, скоріш за все, буде мати менший попит. Хоча хто знає, да? Але все одно. І просто розповідати тут якісь власні думки, які, якщо чесно, ну, на стрімах, та, і взагалі в розповідях люди, люди кажуть, що в мене бувають якісь певні цікаві думки, що, по суті, і мотивує мене от зараз вам це щось розповісти. В цьому відео точно буде якась моя думка, яка, Вам буде корисно. Зараз я просто так, знаєте, типу, ввожу і себе, і вас, коротше, в контекст, як ці відео будуть відбуватися. Я сподіваюся, що їх буде більше, ніж одне сьогоднішнє ось. Так от, більш повільний, більше про взаємодію мене з вами, вас зі мною, з особистістю. Бачите, я тут розмовляю. Я тут буду ділитися і ділюся своїми якимись переживаннями, думками, не фільтрованими, типу, не, не фактами, а от саме як воно відбувається у мене там в голові. І про стиль, звісно, коротше, тому що, чесно, ось тут уже починається трошки користь, да, от, коли питають, як ти там навчився якимось певним чином одягатися, чи як знайшов свій стиль, чи ще щось здебільшого, то відсотків вісімдесят це отут робота. Ну, тобто зараз це, можливо, так якось дико може звучати, але <clears throat> це дуже багато роботи над тим, щоб зрозуміти, що тобі подобається. Тому що то, що люди, коли кажуть, блін, чувак, там, або там дівчині кажуть, там, ти круто одягаєшся, зазвичай ця людина просто одягається, як, от, як їй саме подобається, і от оця внутрішня якась енергія, да, от якесь оце от поєднання справжності внутрішнього світу і одягу, от воно дає от той вайб, який люди щитують, да, бачать і думають, що оце от стильок, оце от класний особистий стиль. Тому дуже багато часу на те, щоб зрозуміти, що подобається, що ні. Тому тут от якраз, до речі, оці от роздуми, слухати роздуми інших людей. Я все більше бачу, до речі, блогерів, які на початку, от Frugal Aesthetic, до прикладу, можливо, хтось з вас слідкує, бо у нього дуже багато підписників на Ютубі. Він починав як людина, яка створювала гайди такі по шмоту, який колір з яким носить. А зараз, схоже, чи то людина в психотерапію пішла, але дуже багато, коротше, відосів, в яких він якраз ділиться оцим от якимось такими, знаєте, переживальними моментами, типу, що у нас відбувається в голові, наприклад, коли ми обираємо якийсь певний шмот, чи в який ми попадаємо якихось там, <clears throat> ну, пастки. Типу, до прикладу, да, там от погнали. Сьогоднішня тема навіяна Frugal Aesthetic. Це одна з тих ідей, які я дуже давно хотів з вами поділитися, і це буде от сьогоднішня тема. Реальний світ – це не є світ в інтернеті, а конкретніше. Те, що ви бачите в тіктоках, в ютубах, в інстаграмах, шмот, який там люди носять, як вони виглядають, які вони там накачані, що вони носять і так далі. І їх кількість, яку ви бачите, це не реальність. Реальність – це от ви виходите на вулицю, бачите мужичків в чорних куртках, якихось шкіряних кросівках, до прикладу, синіх джинсах.
Середнього віку, зазвичай з пузиком. Ось це от, це наш світ, ми таке бачимо. Наш світ не наповнений фітнес-моделями і супермодниками. До чого це я і чому це може бути корисно? У мене от є такий двіж, коротше, що я, наприклад, ще не купив собі кроси, але їх вже так багато бачив в інтернеті, що вони мені вже приїлися, і я кажу, це зашквар купувати їх, бо вони в кожного. Я думаю, багато хто з вас попадає в цю пастку цього зашквару. І багато хто робить висновки, я в тому числі, з того, що я бачу в інтернеті, і переношу ці висновки на реальний світ. Типа, це не модно, або це дуже модно, або всі скажуть, що це класно, тому що, до прикладу, да, ви бачите пост, який зібрав десять тисяч лайків, на якому дівчина стоїть в чорних брюках, білій футболці і, наприклад, самбах. Ви думаєте, по-любому, я отак от зараз одягаюсь, іду на вулицю, збираю десять тисяч лайків. Ніхіра. Реальний світ не Інстаграм. Чому? По-перше, ця людина могла вбухати гроші на просування. По-друге, вона зробила якийсь певний вірусний контент. По-третє, її просувають алгоритми. І так далі. По-четверте, це може бути Белла Хадід. От. Що вона прославилась трошки не тим, да? А ви якби... І п'яте. В інтернеті оці лайки ставлять люди, яких знаходять алгоритми. Тобто алгоритми зводять людей, <coughs> яким цікаві шмотки, саме ці, наприклад, кросівки, і тих, хто робить контент з цим. І тому при співпадінні людина охоче ставить лайку. Лайк, вподобайку. На вулиці так не буде. На вулиці ви не будете попадати в свою цільову аудиторію, скоріш за все, з цим аутфітом. Скоріш за все, кожен десятий зможе зрозуміти, що на вас вдягнено. І в чому проблема? Проблема в тому, що ви розчаруєтесь, скоріш за все, вдягнувшись так, вийдячи на вулицю і помітивши, що ну, нікому не цікаво, здебільшого, що на вас вдягнено, лайки вам не ставлять, компліменти не роблять. От розчарування, реальність така, інтернет такий. Які можна зробити висновки? Перед тим, наприклад, як може щось купувати, да, там, подивіться, наприклад, тут два моменти. Да? Е, про себе і про інших. Про себе, якщо ви дивитесь, наприклад, там, <clears throat> на якісь кроси і робите висновок, що фу-фу-фу, вони мені вже приїлись, хоча у вас їх навіть немає.
Про що тут треба подумати? Якщо вони вам саме дійсно подобаються, от, це одне, да? А от момент те, що ну, ваша цікавість зав'язана на те, що ви їх побачили вже багато разів, це інше. Е, Тут складно. Складно, тому що я сам наразі в цьому знаходжуся, і спробувати від цього от відмахатися, да, щоб цього не було, то спробувати, наприклад, трошки, знаєте, як цифровий детокс. Тому що от просто менше їсти контенту. Я розумію, що я сам зараз для вас контент створюю, і я сам собі типу яму копаю цим, але все одно. Менше, для того, щоб краще розуміти, що подобається саме вам і що хочеться саме вам, треба мінімізувати кількість інформації, яка у вас залітає зі сторони. Тому що блогери, бренди, алгоритми, соцмережі, вони взламують наші захисти і просто насипають нам в голову те, що хочуть. Ну, просто показуючи, наприклад, одне і те саме сто разів підряд. Скоріш за все, воно засвоїться як щось популярне. Ось, це один такий момент, да, що от. І інше це про інших, да, типу, ми ж шмот купуємо все ж таки трошки, щоб і від інших щось отримати. Там, ну, щоб прийняли за свого, чи зробили комплімент, чи подумали, що ви класні, там, модні, там, зразу подумали, ідентифікували вас таким чином. Так от, тут треба думати, чи зможе вас справжні люди, які навколо вас, ну, подумати про них, чи буде ваш шмот зрозумілий для них, якщо ви від них щось хочете. Або ж треба напряму питати, чи подобається тобі. Да, це може дикість, але все ж таки. Ну, ви в щось вдягнули. Да? Наприклад, ви вдягнули Nike Джордана. То, Джордани просто, кроси Джордана. Або Nike Dunk. Виходите на вулицю, якщо ви виходите в тусовку своїх там друзів, реперів, скейтерів, не знаю, або там снікерхедів, вони розуміють, що у вас на ногах вдягнено, скоріш за все, вони оцінять ваше взуття. Якщо ви вийдете на ринок в маленькому районному, ну, там, центрі, ну, ніхто не зрозуміє, що на вас надягнено. Тому це треба. А там, щоб зачепити тих людей, треба вдягнути щось інше. Що, ну, я не знаю, я там давно вже не жив, вже років двадцять. Ну, але точно, там треба щось інше вдягнути, щоб хлопці оцінили, грубо кажучи, ваші друзі там в районному центрі. От. Майте це на увазі. І то не інтернет. В інтернеті лайки ставлять на одне, в житті лайки ставлять на інше. І це теж треба мати на увазі. Повертаючись до того, що реальність не інтернет, ось, підсумовуючи, да? Е, реальність не інтернет. Ви ходите на вулицю, дивитесь, то реальність. Йдете в інтернет, дивитесь, то інтернет. От, тобто кількість і співвідношення, якби, Ну, тим паче, в інтернеті всі покажуть завжди найкращу сторону. Додаючи всю, всю кучу, коли, наприклад, знову ж, я не вихваляюся, скоріш за приклади, мені пишуть, цьому чуваку все личить. Ні, я просто показую аутфіти в інтернеті, які я вважаю, ну, хорошими, а хірові аутфіти я залишаю поза інтернетом. І можна думати, що, ну, все класно. Так само, як <coughs> фоткатись тільки тоді, коли ви, наприклад, там у найкращій своїй формі. Ну, типу, там, не коли у вас пузо висить, а коли ви там підсушилися, да, типу, і нафоткались на рік вперед і показуєте. І всі думають, що ви цілий рік такі. Якось так. Що, давайте, мабуть, закінчувати. Я не знаю, такий сумбурний відос. Я його залью одразу, як він є. Спеціально. Тому що тут навіть мій перфекціонізм мені заважає щось робити, тому що я думаю, що я щось недостатньо цікаве і хороше заливаю. Якщо вам сподобалось, то напишіть, поставте вподобайку. От. Можете написати, що вам цікаво, тому що ми можемо пересіктися з тим, що вам цікаво і що мені цікаво, я можу про це розповісти. На цьому все. Бувайте.